Вже понад 15 років роздільнянцям та гостям міста допомагає бачити світ «Оптика-Т», розташована по вулиці Привокзальна поблизу місцевого ринку. Тут зможуть задовольнити усі потреби пацієнтів від діагностики лікування до придбання лінз, окулярів та аксесуарів. Перевірити гостроту зору ви зможете за допомогою рефрактометра, фороптера, проєктора знаків та набору лінз. На базі офтальмологічного кабінету «Оптика-Т» ви зможете пройти апаратне лікування зору за допомогою різних методик і приладів. В сучасній офтальмології його успішно застосовують як м'який консервативний спосіб лікування та профілактики багатьох захворювань. Апаратне лікування відмінно підходить для дітей, оскільки є безболісним і безконтактним, а багато процедур проходять в ігровій формі. Вашій увазі представлений широкий вибір лінз та оптичних оправ від провідних виробників, висока якість продукції, прийнятні ціни. Також можливе придбання окулярів під замовлення. В наявності контактні лінзи для дітей і дорослих, а також необхідні аксесуари для догляду за ними. В асортименті сонцезахисні окуляри із захистом від ультрафіолетових променів на будь-який смак та гаманець. Крім того, на базі «Оптика-Т» ви зможете скористатися послугами ремонту окулярів та діагностувати лінзи. В наявності широкий вибір окулярних аксесуарів, зокрема чохли, ланцюжки, серветки для очищення та багато іншого. Висококваліфіковану допомогу вам надасть оптометрист, ортоптист Кондрашева Тамара Анатоліївна. У нас ви отримаєте повний цикл обслуговування від перевірки до видачі замовлення. Виготовлення окулярів відбувається безпосередньо в «Оптика Т» на якісному автоматичному обладнанні світових брендів, а своє замовлення ви отримаєте вже наступного дня. Гнучка цінова політика, гарантія якості, широкий вибір окулярів та аксесуарів, а також індивідуальний підхід до кожного – все це ви оціните особисто, ставши одним з клієнтів «Оптика Т». З нами бачити світ набагато легше.